Всім доброго, мирного ранку. Сьогодні чотирнадцяте травня. Передні дні нас минув мороз, а сьогодні приморозок був добрячий. Лілії он теж похилились. Не знаю, можливо, відійдуть. Вирішила води набрати курчатам. Вода не тече. Напевно, десь шланг замерз. Треба розморожувати. Зате шланг прочистило. Що саме інтересне, не думала, що часник може підмерзати. А він став от підмерзло, певно, так місцями, де більше, що вже як желе похилився. Цибулечка хоче сапуватись, а нема часу. Ну, зато я вчора картоплю просапувала. Сьогодні <laughs> все померзло. Цього року, правда, я хоч небагато посадила. Так, ще потрібно залізти в парничок, подивитися, що там з кабачками. Ну, кабачки живенькі, вони, правда, всередині тут редиска, цибулька, травичка, так що кабачки живі. Тут, в принципі, під, під агроволокном дивитись не буду, там таке, що сильно не померзне. Хіба базилік посходить, ну, надіюсь, що ні. Тут я буквально тряпочкою вкрила. Вроді не померз. А мені прихватило трішки теж, хоч і під тряпочку. А там ні, там краще. Ну, якийсь відійде. Парничок, ну він зі скла. Тут висадила пару помидорів і вкрила їх на ніч агроволокном. Так що помидорки живі. Ну, а ці, не знаю, не ростуть зовсім. Добре, що в запасі є. Ось такий ранок травня. Середини травня. Всім гарного дня.
Шовковиця теж підмерзла. Це біла. Це червона, уже в неї ягоди нав'язались, але можливо ця відійде. Так, а що у нас на горіхі? Ось це горіх попідмерзав, не повністю, но підмерзна. Можливо, і буде декілька горіхів, але вже ж будемо без горіхів. Тортів не напечемось зі своїх горішків. Здалеку так все гарно. Виноград теж померз. Ну, я думаю, все це ми переживемо. Головне нам миру. А там все буде добре.